За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще 410 російських загарбників. Зменшилась і кількість російської техніки. Наші воїни знищили 31 артилерійську систему росіян, 4 танки, 27 бойових броньованих машин, 3 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, 2 засоби протиповітряної оборони та 33 одиниці спеціальної та автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 22 серпня такі. Українські воїни ліквідували більше як 258 тисяч 340 окупантів. Російська армія втратила 4362 танки та 8476 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 5295 артилерійських систем загарбників. На 721 одиницю стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 491 засіб протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7722 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4312 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1406 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 797 одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!